Називають дизайнерськими, це просто звичайний радіатор, настінний. Дехто там писав, ви що, просто, що ви до всього клеїте цю назву дизайнерський?
Ну вони красиві.
Ну, вони красиві, ну, напевно, вже епоха то, що їх називали дизайнерськими, коли їх промальовували в проєкті, люди думали, що вони коштують там по 25 тисяч гривень плюс, а ця моделька, наприклад, коштує всього-навсього 10 тисяч гривень.
А ці як будемо називати, колхозні вже тепер?
Ні, це от для мене просто це класика. Це класика.
Клас.
Панельний радіатор, стандартний, 500 на метр, всі кажуть, скільки у вас коштує радіатор? Ми кажемо, зробимо хорошу ціну. Скільки у вас коштує 500 на метр 20? Чи на метр? Просто це стандарт. Отже, оці радіатори, і опять же ж я хотів сказати дизайн, ці радіатори ми маємо в різних варіантах, різні за площею обігріву, різні за дизайном, різні за кольором, різні за розміром. До прикладу, ось цю модель можна придбати всього-навсього за 8 тисяч гривень. 8 на сьогодні, якщо мова про такий от радіатор, там бюджет десь плюс-мінус 4 тисячі гривень, то за 8 тисяч гривень вже можна поставити ось таку от позицію. Вони у нас є як вертикальні, які ви зараз бачите, так і ось можна цю модель повісити горизонтально на стіну. Класний варіант буде, тому пишіть, кого цікавить, відправимо нову пошту в будь-яке місто.